Розпочалися народні гуляння відзначення свята Івана Купала у селищному парку біля річки. Сюди зібралися не лише мешканці Корнина, але й навколишніх сіл із тим, щоб поспілкуватися, відпочити, отримати позитивний настрій та енергетику на увесь рік. При підтримці благодійного фонду «Здорова нація» і його почесного голови Миколи Петренка було зроблено все, щоб кожний присутній на святі зміг відпочити морально і духовно за усталеними українськими традиціями. Чого тут тільки не було: бутерброди із салом, печенею, ковбасами, вареники із сиром, м'ясом, вишнею, пампушки із часником, шашлики. Кожний учасник свята міг все це скуштувати безкоштовно. А веселий настрій свята створювали музиканти гумористичного гурту «Стара хата» із Рівного.
Дуже гарно те, що люди мають можливість спілкуватися. Для чого ми все робимо, щоб більш було гарного настрою у людей, тому що дуже багато проблем. А коли люди спілкуються, коли люди йдуть один до одного, то проблеми більш-менш вирішуються, тому що є спілкування, є порозуміння. А свято – це завжди порозуміння, це завжди радість. Тому я завжди буду радий допомагати робити все те, що потрібно, щоб люди були в кращому настрої, щоб у них було поменше проблем, щоб вони йшли на любе свято, на любий відпочинок з радістю.
Незабутній стилізований український фольклор на святі демонстрували і місцеві колективи народної самодіяльності. Цікавим був обряд прикрашення купалиці із хороводами та піснями, що символізувало поєднання чоловічого і жіночого початку.
Це сама старинна частина селища Корнина. Поруч панський сад, поруч гора відома, каміння, Ірпінь свої води несе. І тут сьогодні розгоряється саме Івана Купала. І дай Боже корнинчанам і всій українській землі, щоб знайшли щастя, цвіт папороті і святкували по-справжньому, бо Україна – це нація.
За підтримки благодійного фонду «Здорова нація» на святі були проведені різноманітні конкурси на кращий вінок, обрядову пісню, костюм. Опісля дівчата вінки пускали за водою. В усіх цих українських традиціях закладена мудрість, що дарує людям здоров'я і наснаги. Івана Купала – це день, який має сильну енергетику, бо небо відкрите для прохань. А яке ж свято Купала обходиться без традиційного Нептуна русалок, а ще магічного багаття? В основі цих обрядів уславлення молодості, кохання, материнства, продовження роду довголіття та очищення вогнем.